Не забувай подякувати Богу за день новий, за сонце у вікні, за те, що встав ти вранці у дорогу, за мир у серці, радощі ясні. Не забувай подякувати Богу, коли в житті є смуток чи печаль, бо Бог веде крізь різні перешкоди, Його любов сильніша за печаль. Не забувай подякувати всюди, Він поруч є, Його свята рука. Він підіймає і рятує, Його любов навіки є міцна. Подякуй і за друзів, і за родину, за тих, хто поруч, хто підтримує завжди, за поміч тяжку у тяжку хвилину, за віру, що веде крізь біди всі. І навіть темні дні і ночі згадай про Бога, щиро помолись, бо тільки Він дасть силу і терпіння, ти лиш до Нього обернись. Не забувай подякувати Богу. Коли в житті є смуток чи печаль, бо Бог веде крізь різні перешкоди, Його любов навіки є міцна. Амінь.